Не обов'язково визначати складові напою, щоб насолодитися ним. Ммм, смакота! Але щоб відтворити улюблений коктейль, треба знати не тільки інгредієнти, із яких він складається, а й технологію приготування. Що надає рожевого кольору?
Спочатку лід чи сироп?
Отож зануримося у визначення складу, ні, не коктейлю, а складносурядного речення. Буде цікаво. Пригадай. Складносурядним називають складне речення, частини якого рівноправні за змістом і поєднані за допомогою інтонації і сполучників сурядності. Наприклад, весна була чудова в білому цвіті каштанів, але осінь він любив більше. Синтаксичний розбір складносурядного речення виконують за таким рецептом. Укажи вид складного речення. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. Це речення складносурядне. Укажи вид речення за метою висловлювання і за емоційним забарвленням. Це речення розповідне, неокличне. Укажи кількість частин, смислові відношення і засоби зв'язку між ними. Поясни розділові знаки між частинами складного речення. Це складається із двох умовно простих речень, поєднаних за допомогою інтонації та сурядного сполучника «і». Частини виражають одночасність подій, отже, між ними перед єднальним сполучником «і» ставимо кому, а в кінці речення – крапку. Побудуй схему речення. Виконай розбір кожної частини як простого речення. Так, перша частина «У полі спить зоря під колоском і сонно слуха думу колоскову» умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними присудками спить і слуха. Друга частина «Сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову» умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, неускладнене. Потренуйся. Скориставшись схемою рецептом, зроби синтаксичний розбір речення. Дощ полив, і день такий полив'яний. Перевір. Речення складносурядне, розповідне, неокличне, складається із двох умовно простих речень, поєднаних за допомогою інтонації та сурядного сполучника «і». Частини виражають причиново-наслідкову залежність, тому ставимо між ними кому. Схема речення.
Перша частина «Дощ полив» – умовно просте речення. Двоскладне, непоширене, повне, неускладнене. Друга частина «День такий полив'яний» – умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, неускладнене. Спробуй ще. Цупкий листяний одяг у дубів переважно рудий, але вже помітно обертається на червоний, і він стає все насиченіший і густіший. Речення складносурядне, розповідне, неокличне. Складається із трьох умовно простих речень, поєднаних за допомогою інтонації та сурядних сполучників «але» і. Перша і друга частини протиставляються, друга й третя виражають одночасність явищ. Між частинами ставимо коми. Схема речення. Перша частина «Цупкий листяний одяг у дубів переважно рудий» – умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, неускладнене. Друга частина вже помітно обертається на червоний, умовно просте речення, двоскладне, поширене, неповне з пропущеним підметом, одяг, неускладнене. Третя частина він стає все насиченіший і густіший. Умовно просте речення, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними присудками, насиченіший і густіший. Тепер ти знаєш, що виконати синтаксичний розбір складносурядного речення так само легко, як і приготувати коктейль. Особливо, якщо маєш рецепт. Запам'ятай, синтаксичний розбір складносурядного речення виконують за такою схемою. Назви вид складного речення. Укажи його вид за метою висловлювання і за емоційним забарвленням. Визнач кількість частин, смислові відношення та засоби зв'язку між ними. Побудуй схему речення. Виконай розбір кожної частини як простого речення. Поясни наявність або відсутність розділових знаків між частинами складного речення. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!